Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні у нас проект ICP. Проект, про котрий вже практично ніхто не пам'ятав до тих пір, поки вона не почала відстрелювати аж до 16 доларів. Власне, як і практично з усією криптою, яка дохлою валялася, яку потрібно було як підбиту конячку підійти і просто натиснути на курок і завершити це. Але ж ні, подивіться, знову на слуху, знову на хайпі, знову про неї говорять, в тому числі говоримо і ми. Тож, що за ситуація була з ICP-шкою? Тягомотна і дуже складна, дуже скрутна ситуація з ICP-шкою у нас була, тому що достатньо довгий час вона сиділа в діапазоні там від 2,5 до 3,8 доларів, і якось не сильно вона хотіла кудись рухатися, і вже якось від неї ніхто нічого і не очікував в цілому. Всі поставили хрестик над нею і очікували, коли ж вона повністю вже схлопнеться і про неї забудуть, в черговий раз перевернуть листок історії криптовалюти, і все закінчиться. Пішов вайп, пішов міні-булран, там вже все почало рости, а заходиш на ICP-шку, а вона ніхрена не росте. Типу, коли там щось уже дало 60-100%, як Solana 10 іксів, а заходиш на ICP-шку, а вона там змінилася на 30 центів і все. І йде собі в бік далі, тусить, без якихось там навіть сквізів, чи вниз, чи вверх. Вона просто мертва. От вона йде собі в боковик, от вона собі дріфтує і на цьому все. Закінчився листопад, пішов уже грудень, пройшла половина практично грудня. І тут ти зранку встаєш, відкриваєш, а в тебе шок просто. Там ордер закрився, там новина одна про ICP, там друга, там третя, там четверта. Відкриваєш. А я, типу, у мене ордер на ICP-шку стояв взагалі ні о чому, він там стояв на 6 баксів і все. Хотілося мені поскоріше закрити, вийти як неліквід для мене, тому що повільно росла. І забути про неї. Заходжу, дивлюся, ну, мій ордер закрився, дивлюся пікове значення, піковий сквіз 11. Ну, думаю, трішки я не добрав, трішки Лохонувся, а потрібно було ставити вище. Але нічого, беру кошти, перезаливаю в інший проект і починаю моніторити ICP-шку. Що ж з нею буде? Дивлюсь, така наче активізувалася, трішки об'ємчики там підросли. Один день тримається, другий день тримається, третій день тримається, бах, сквіз. Думаю, о, оце воно, це ICP-шка, та, яку я знаю. Сквіз, наступний день боковик, наступний день боковик, наступний день боковик. Ну, о, оце воно, це дійсно воно, це те, що треба. Правда, боковик іде на рівні 9 доларів, але то нічого. Тиждень проходить, просинаюся, дивлюся, знову купа повідомлень по ICP-шки. Думаю, та що там знову таке? Чи полетіла опять вниз, чи що? Заходжу, дивлюся, 16. Я такий, нічого собі. Пішов, мився, прийшов, дивлюся, та невже в натурі 16? Дивлюсь, да, 16 баксів. Заходжу в Телеграм, дивлюся, там, Руслан, там полетіло, ти бачив, коли відкуповувати, туди-сюди. Думаю, блін, хлопці, коли він висів по 3 бакси, ніхто на нього не звертав уваги. Хоча було декілька разів, я про неї дуже мало також говорив. Власне, через те, що вона була дуже повільна, і ми з цим стикалися минулого міні-булранчику, і я вже для себе зробив висновки, що в неї я буду входити мінімально і рекомендуватиму її мінімально, тому що, щоб не було потім, коли все йде, воно стоїть на місці, хлопці туди закинули гроші, і ти в цьому винний. Але все ж таки декілька разів про ICP-шку я обмовлювався, говорив, що можна взяти, типу, нормальний проект, якщо подивитись по графіку, що було до цього, але дуже повільний, дуже і дуже повільний. Тоді ж, звісно, цей проект нікого не цікавив. А зараз, коли вона на рівні 16, все, там бешені ікси, треба було брати. Що робити? Що робити, коли відкупити? Ну і, типу, заходжу я на графік, дивлюся, а коли відкупити? Ну, не бачу я точки супротиву, для якої б було ідеально відкупити. Поставити ордер там відсотків на 30 і купити її на рівні десь 9,5, 9 дуже ризиковано, тому що у випадку з обвалом біточка там на декілька тисяч, ICP-шка рухне на нормально так, на баксів 4. І то це в кращому випадку. І потім це все потрібно буде якось усереднювати, перекривати і т.д. і т.п. Тому все, що я можу наразі сказати, поки що наблюдати. Спостерігайте за ICP-шкою ретельно, разом зі мною, звісно ж таки, я чуть що, зразу ж так сигнальчик бам, і все є. А поки що не бачу я точки входу для неї, окрім як 9,5, але з великим ризиком. Якщо ви оцінюєте для себе цей ризик і зможете потім нормально усереднювати і докидувати в цей проєкт, будь ласка, поставте там на 9,5, спробуйте, зайдіть, можливо, на сквізі десь і підловите. Якщо ні, поки притримайте. Є достатньо інших проєктів, відео на каналі зараз виходять кожного дня, є з чого обрати. Якщо цього матеріалу вам недостатньо, залітайте в ProTeam, посилання в описі, як завжди, 2500, будь ласка, велком на рік. Залюбки, буду радий вас там бачити. Якщо це для вас дорого, залітайте за $1 спонсором YouTube каналу, там також є інформація в меншій мірі, але вона того вартує.